До чого тут Азовсталь? Та у чому сила українців? Історія берлінського вокзалу в українському кіно. Як зекономити на мандрівках Європою? Про це сьогодні у Hallo Hauptstadt «Ми з України». Вітаю, Берліне та Бранденбургу. П'ятниця – це день прем'єри шоу. З 18-ї на Hauptstadt TV у будь-який зручний час 24/7 нас можна знайти у соціальних мережах. Ми чекаємо на ваші історії, події, прес-релізи та запитання. Мене звати Світлана Василенко, і ми розпочинаємо.
South of the country, very close to the front lines, was hit. More than a dozen. So.
Так почався ранок робочого понеділка не тільки для спеціального кореспондента телеканалу BBC в Україні. Так він почався для всіх українців. Наймасовіша атака російськими ракетами України від початку повномасштабної війни. Уперше за кілька місяців ракети упали на центр Києва та Львова. Знеструмили міста, знищили будинки, автомобілі, критичну інфраструктуру. Пошкодили наукові будівлі, університет імені Шевченка, музей Ханенків та візовий центр Федеративної Республіки Німеччина. Із сотнями киян в укритті. Мене вражає спокій, який панує тут, поки Росія обстрілює дитячі майданчики у центрі Києва. Написала у своєму твіттері надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. В укриттях, підземних паркінгах, бомбосховищах та у столичній підземці українці не просто не боялися.
Колишуться віти закоханих мрій.
Ранкова повітряна тривога тривала в Україні понад 5 годин. Більш ніж 80 ракет, понад 20 дронів камікадзе. І це тільки перші цифри російської атаки 10 жовтня. Українців хотіли залякати, а натомість розізлили.
На масовані ракетні удари Російської Федерації по українських містах та об'єктах енергоінфраструктури 10 жовтня українці відреагували посиленими донатами на ЗСУ. На вечір понеділка задонатили понад 227 мільйонів гривень, написав Forbes Україна. Загалом за відведену добу українці на покупку дронів РАМ-2 перерахували 352 мільйони гривень, а це майже 10 мільйонів євро. Сьогодні 14 жовтня, День захисників та захисниць України. Започатковане президентським указом 2014 року, цього року це свято стосується усіх українців. За ці місяці війни кожен у світі переконався, що в українських жилах тече не кров, а Азовсталь. І сила наша – сила нескорених. І замість налякати, російські ракети та бомби змушують українців ще більше допомагати Збройним силам України. На помсту. За кожну знищену домівку, за кожну вбиту рідну людину, за кожне місто та село, за всіх та за кожного українця, за право жити мирно на своїй землі. Зі святом, українці! Іноді мені здається, що він бачив все. Він знає все і розуміє теж. Але те, що він спостерігав після 24 лютого, назавжди закарбується в його коліях, перонах та оголошеннях. Тепер це невід'ємна частина його історії. Він – Берлінський центральний залізничний вокзал. І це його історія, побачена очима знімальної групи об'єднання українських продюсерів та Алли Липовецької. Про німецьких волонтерів та українських шукачів притулку у стрічці «Berlin Hauptbahnhof. Вокзал надії» сьогодні у проєкті «Hallo Hauptstadt. Ми з України». Які були у вас емоції, коли ви вже побачили відмонтований фільм?
Не було такого моменту, от що я тут не бачила і вдруг побачила. І цей фільм монтувався так довго, і так було багато матеріалу, і ми довго вирішували, тому що спочатку, коли ще не було відзнято, і ми починали тільки готуватись, він мав бути трошки інакшим. Ми пройшли деякі стадії, і життя підкидало все нові і нові якісь повороти в цьому фільмі, і тому вже абсолютно готовий фільм. Це не було якесь здивування, це був просто технічний момент, тому що до моменту, коли ми зробили майстер, ми вже частинами його монтували, перемонтували, вносили правки. Ну, коли побачили майстер, ну, я просто подумала, що нарешті ми це зробили. <laughs> Тому що було дуже важко І цей фільм ми знімали практично там з весни, і ми всі були ще трошки травмовані психологічно, і команда, і все відбувалося не так, як в нормальному житті. Ми знаємо, як правильно працювати, як правильно знімати. І технічні, і технологічні періоди, вони абсолютно були інакшими. І тому це було, ну, такі перші кроки: адаптація, прийняття і, ну, налагодити знімальний процес між Києвом, Берліном, і було важко.
А що було найскладнішим у цьому всьому процесі? Спілкування з українцями, спілкування з німцями-волонтерами. Що було для вас найскладнішим?
На початку фільму найскладніше було те, що люди, про яких ми писали перший варіант сценарію, відмовились зніматись. І це були німецькі зірки, і насправді є такий прекрасний німецький актор Корнєєв. Він має грузинські корні, і в 6-річному віці він з мамою приїхав, коли почалася в Грузії війна, в Німеччину. І я його знала, ми його знали, наша знімальна група, тому що до війни ми знімали з ним серіал. І раптом я побачила сторіс Корнєєва, що він в Берліні на вокзалі. І він допомагає нашим людям, він селить наших людей. І це був, ну, такий перший поштовх. Потім ми вже зібрали літературу, тобто пресу німецьку, і зрозуміли, що дуже багато відомих німецьких там селебріті прийшли і допомагають. І ми хотіли розповісти про війну через долю біженців, але ми хотіли їх переплести з волонтерами німецькими. І спочатку ми думали, що глядача зацікавлять волонтери не звичайні люди, а дуже відомі люди. І там лідер гурту «Рамштайн» був так само один із волонтерів. І от коли ми почали збирати, домовлятись, писати листи і так далі, вони всі погодились. І лідер групи «Рамштайн», і Володимир Корнєєв, і там були німецькі ведучі телевізійні, які також були волонтерами. Але згодом вони всі відмовились. В принципі, спочатку ми дуже розстроїлись, потім ми зрозуміли їх, а потім ми вирішили не відмовлятись від цієї ідеї, тому що поки ми готували цих героїв, ми побачили звичайних класних німців. Ну, вони не всі німці, але вони всі живуть в Берліні.
які заслуговували бути героями нашого фільму так само.
А чому відмовилися зірки?
На початку вони всі погодились, ну, кіно, документальне, вони дійсно йшли за поштовхом серця, і вони були не проти про це розповісти. А от потім Корнєєв мені сказав, що, знаєш, я подумав, я актор, я знімаюсь в кіно, коли в мене є текст, я працюю, ну, це роль. А в зв'язку з тим, що мені треба буде в вашому документальному фільмі розповідати про те, що вже було, мені прийдеться грати роль, що я був волонтером. А я не хочу, я це робив, тому що не міг інакше. В нього така сором'язливість якась. Він сказав, я дуже люблю кадр, я люблю зніматись, але коли це сценарій і я актор. А тут ви мене знімаєте в іншому амплуа, і воно для мене дуже незручно. Розповісти, що я був там вражений, і серце моє покликало мене, але далі я не займався цим. І, ну, тобто я не волонтер завжди. Це було кілька днів, коли я міг собі дозволити. Ну так, тому не склалося. Але завдяки йому і завдяки тому, що ми занурились в тему німців, які дуже багато часу волонтерили на вокзалі, і ми знайшли їх, і вони дуже цікаві герої нашого фільму.
А що вас найбільше вразило у німцях? Чи був якийсь такий, можливо, когнітивний дисонанс з тим, що ви знали, чули про німців, і що ви побачили в результаті, коли потрапили на HOPEBAHNHOF?
Чесно кажучи, звичайно, в нас була якась така думка, що німці – це там, покоління тих, хто пережив Другу світову, і, можливо, на рівні ДНК це їх спонукало так допомагати нам. Але насправді це зовсім не так. Це абсолютно нові люди. Всі, хто молодше 40 років, це просто європейці, які не могли стояти осторонь, коли бачили, що відбувається, тому що це їм чисто по-людськи було незрозуміло, як і всім, ця жорстокість, війна в 21 столітті, жінки і діти на вокзалі, які втратили все, і просто це, ну, людська порядність, доброта і така щирість, відкритість. Оце все, це ті якості, які нас не залишили осторонь.
А щодо українців?
Ми не знайшли для нашого фільму нікого, хто сказав, що хоче залишитись і що вирішив, що нарешті його мрії жити в Європі здійснилися, не знайшли таких. Люди, які ставляться до ситуації, в яку вони потрапили, як тимчасову. Всі мріють повернутися, всі мріють відбудовувати Україну.
І взагалі, я думаю, що наші жінки такі і є.
До речі, чи буде продовження історії? Чи будете ви повертатися на Берлін Hauptbahnhof? Чи будете ви спілкуватися далі зі своїми героями?
Ми задумували трилогію. Ми задумували три вокзали – львівський, варшавський і берлінський. Але почали знімати з берлінського, а потім зрозуміли, що ми не будемо повертатись до цієї теми. Ну, все міняється, і документальне кіно, воно має бути таким сьогоденням. Знімати документальний фільм по згадках, спогадах, навіть дуже свіжих спогадах, це неправильно. Тому ми вирішили, що це буде такий окремий фільм, не трилогія. І повертатись до нього, думаю, також не будемо.
Мандрівки Німеччиною, зокрема, та Європою в цілому, кажуть, задоволення не з дешевих. Утім, це поки ви не знаєте про Interrail. Досліджувати його відправилася моя колега Анна Мартюшева.
Наближаються шкільні канікули, і новорічні свята вже також не за горами. Якщо ви любите подорожувати і хотіли би подивитися Європу, в пригоді може стати європейський проїзний квиток «Interrail». Ми поспілкувалися з аспірантом, який нещодавно повернувся з тривалої подорожі. Він поділився досвідом і порадами.
And I took an Interrail trip with my sister and her boyfriend over the course of the last month.
Протягом останнього місяця я подорожував з сестрою та її хлопцем за допомогою Interrail.
We visited 15 countries in total, where the most countries were in Central and Southeastern Europe.
Загалом ми відвідали 15 країн, більшість з яких були в Центральній та Південно-Східній Європі.
And it was quite nice to get there on such a quite convenient means of transport like trains, because you can work on trains, there's no hassle with flights and so.
Було чудово добиратися туди таким зручним видом транспорту, як поїзди, тому що в поїздах можна працювати, немає ніякої метушні з перельотами і так далі. Також добре те, що вокзал знаходиться дуже близько до центру міста.
And also good thing is the station is very close to the city center, so you just get off the train and you're already there.
Тож ви просто виходите з поїзда і ви вже там. Можливо, за 15 хвилин ходьби від вашої квартири. Це круто, тому що з літаком вам завжди доводиться брати таксі, щоб дістатися до центру міста.
And it's maybe just a 15-minute walk to your apartment or something. So that's cool. With an airplane, you always have to take a cab first to get to the city center.
Що таке Interrail? Це квиток на потяги далекого сполучення і регіональні потяги у 33 країнах Європи, що діє протягом місяця. Хоча насправді місячний квиток – це лише один з варіантів, які можна вибрати для подорожей. Існують квитки на 4-5 днів у місяць, на 10-15 днів протягом 2 місяців. Також є варіанти для подорожей у межах однієї країни.
Because the thing with Interrail is when you sign up for this, you have to enter the country of residence.
Справа в тому, що коли ви реєструєтеся в Interrail, ви повинні ввести країну свого проживання. У моєму випадку це Німеччина, тож у мене є лише один квиток на виїзд та один квиток на в'їзд до Німеччини з Interrail.
In my case, it's Germany, which means I have only one ticket outbound and one ticket inbound to Germany, where I can use the Interrail service.
Якщо ви перетинаєте свою країну ще раз, вам доведеться за це платити.
Otherwise, if I'm crossing once more through the country, you have to pay for it.
Що трохи складно, коли ви перебуваєте в Німеччині, тому що Німеччина знаходиться в центрі Європи.
Which is a little bit difficult if you're in Germany, because Germany is so in the center of Europe.
Тож або ви вирішуєте на користь Західної, або на користь Східної Європи, або ж вам доведеться їхати через Швейцарію і Австрію, що теж непогано, але, звичайно, це обхідний шлях.
So either you decide for the western part of Europe or you decide for the eastern part, or you have to go through Switzerland and Austria, which is also nice, but of course quite A detour.
Цікавий момент: вартість квитків залежить від вашого віку. Найвигідніше їх купувати молодим людям до 28 років. Дітям до 11 років проїзд безкоштовний. На перший погляд може здатися, що в усіх цих варіантах складно розібратися. Але насправді вибрати квиток, що підійде саме вам, досить легко. Для цього на офіційному сайті Interrail EU потрібно ввести параметри вашої подорожі. Наприклад, ви хочете провести канікули у Франції і плануєте подорожувати протягом 2 тижнів. Вас двоє, мама старше 28 років і дитина до 11 років. Ви хочете відвідати 4 локації, наприклад, Париж, Ліон, Ніццу та Страсбург. Ваш квиток коштуватиме 173 євро. З ним ви зможете вибрати будь-які 4 дні протягом місяця і в ці дні без обмежень користуватися потягами далекого сполучення та регіональними потягами у Франції. Чудово те, що визначати дні подорожей заздалегідь не потрібно, однак варто пам'ятати про деякі нюанси, пов'язані з додатковими витратами.
Here in Germany, it's not mandatory to get a seat reservation.
Тут, у Німеччині, не є обов'язковим резервування місць.
If you go on for example, you can get one, you can seat, but you can also But many railway companies in other countries, they typically want you to reserve a seat.
Якщо ви їдете, наприклад, на потязі ІЦЕ, ви можете забронювати місце, але також можете цього не робити. Однак багато залізничних компаній в інших країнах наполягають на резервуванні. Хоча, чесно кажучи, у мене його перевіряли лише один чи два рази за всю подорож.
But to be honest, I checked for reservation maybe once or twice in my entire trip.
Зазвичай у випадку з нічними потягами вам також потрібне бронювання, тому доводиться додатково оплачувати місце або ліжко, на якому ви спите.
And quite often with sleeper trains, you need a reservation too. So you have to pay an additional fee for the actual seat or bunk you're sleeping in, and it is not part of the train.
Але у Центральній та Східній Європі це дешевше, ніж у Західній. Ми заплатили близько 48 євро за двох осіб, тож це нормально.
But in case of Central and Eastern Europe, it's comparatively cheap than Europe, so it was, I think, 48 euros for two persons.
Ми могли б взяти сидячі місця, це коштувало б лише 6 євро. Але я відмовився від цього, тому що хотів приїхати відпочилим і свіжим.
So that's we could also have taken the seat. It was only €6 in this case, but I decided against the seat because I wanted to get there relaxed and refreshed.
Окремо також доведеться оплачувати звичайний міський транспорт. Квитки Interrail розповсюджуються на потяги національних залізничних компаній та деяких приватних перевізників. Зайвий раз не думати про те, чи можна скористатися тим чи іншим транспортом, допоможе мобільний застосунок.
I found the app super convenient because it's targeted in looking up the connection.
Додаток мені здається дуже зручним, тому що він націлений на пошук пересадок.
So if you're planning on hopping multiple stations in one day, then this app already has all the information you want, like when you're leaving, how much time there is.
Якщо ви плануєте кілька пересадок за один день, то в додатку вже є вся необхідна інформація. Коли вийти, скільки часу є на пересадку, хоча він і не вказує, на яку саме платформу потрібно вийти, тому завжди перевіряйте це на місцевих станціях або якимось іншим способом.
You can switch between the platforms, although it doesn't tell you which platform you have to go to. So check this always at the local station or at some other means.
Після цього ви кажете: "Добре, а тепер для цієї поїздки, будь ласка, згенеруй мені квиток", і отримуєте QR-код.
And then you can just say on your app, okay, and now for this trip, please generate the ticket.
Додаток завжди показує вам не тільки, які поїзди можна використовувати, але зазвичай, коли поїзд з'являється в ньому, ви можете бути впевнені, що він підтримується Interrail.
And then you get this QR code, and it's okay. The app not only shows you which trains to take, but usually when a train is on there, you're pretty sure that this is supported by Interrail.
Тому, якщо додаток показує вам потяги, є досить висока ймовірність, що це саме те, що вам потрібно.
Sometimes ferries are in there and buses, but most of them aren't. So if the App gives you a connection, there's a pretty high chance that this one is the one you want to use.
Як у випадку з будь-яким проїзним, Interrail не завжди обійдеться дешевше за купівлю окремих квитків. Він однозначно вартий витрат, якщо вам менше 28 років і ви збираєтеся багато подорожувати. В інших випадках перевіряйте. Тому що в Італії, наприклад, квитки на регіональні потяги коштують недорого, і вигідність Interrail у цій країні під питанням. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV.
Сьогодні я прощаюся з вами, а наша команда вже готує нові сюжети та історії. Нагадую, що п'ятниці ми в ефірі телеканалу Hauptstadt TV. Щодня у соціальних мережах. Посилання ви бачите на своєму екрані. Пишіть нам, ставте запитання, діліться своїми історіями та розкажіть про нас українцям у Німеччині. Мене звати Світлана Василенко, і все буде Україна!